Місцевий ФАП. На огляд до лікаря-офтальмолога прийшла Надія Хрищанюк. Жінці 52. Каже, вирішила скористатися можливістю і перевірити здоров'я у вузьких спеціалістів.
Да, цю видно. І К, Ш, М, К. Ну, вирішила пройти, тому що давно не була і вирішила прийти. Тому що зараз таке время, що необхідно знати хоч, що там робиться в організмі. Дуже зручно. Не треба їхати, не треба все. Да. Прийшла, записалася і обійшли всіх спеціалістів.
Лікар-офтальмолог Анастасія Пархонюк каже, огляд пацієнтів проводять безкоштовно.
До нас звертаються зазвичай люди похилого віку, які можуть обстежуватися вперше, і таким чином ми можемо виявляти такі вікові захворювання, найчастіше як катаракта, де ми рекомендуємо оперативне втручання, або ж глаукома, де необхідно, по суті, лікування постійне капельками для того, аби для збереження зору. Також дуже часто звертаються люди по перші окуляри для читання.
Сьогодні на виїзді 5 вузьких спеціалістів – ендокринолог, кардіолог, невролог, окуліст, лікар УЗД. Валентина та Тетяна приїхали з сусіднього села. Кажуть, зручно, що можна на місці зробити ультразвукове дослідження внутрішніх органів та отримати консультацію.
До невролога, бо шия дуже болить, і голова часто. І у нас сахар. Тут сказали, що аналізи роблять, я спитала, то мені зробили на сахар і на УЗІ щитовидки. У мене дитина хвора, інвалід, я не можу, допустимо, виїжджати десь далеко. Так я собі сюди в сусіднє село прийшла та й зробила.
Мені УЗД просто потрібно було щитовидки.
Лідія Чернявська робить кардіограму. Каже, потребує консультацію кардіолога.
Для людей зараз це дуже добре, для людей це безкоштовно, бо в місті пройти то теж, сімейно то безкоштовно, але не кожен час не піде.
До кардіолога прийшла і Марія Андрофагіна.
Я і до кардіолога, і УЗД зробити, і до невролога. От. Хочу трошки провіритися.
Часто звертаються з проблемами болів в серці. Аритмія, вона є рідшою проблемою, але в категорії, скажімо, людей 65+ це дуже часта патологія. І, на жаль, пацієнти не розуміють, що це аритмія, яка потребує дійсно серйозного лікування.
На виїздах мобільна бригада працює з 10 до 15 години. За цей час встигають оглянути до 60 людей. Медична сестра ФАПу Ольга Столяр каже, посади лікаря в їхньому пункті не передбачено. Двічі на місяць сімейний лікар приїздить з Козятина. Тож про такі виїзди вузьких спеціалістів у села відгукуються схвально.
Це ж на місці, нікуди не треба їхати, нікуди не треба звертатись, отримати якусь консультацію, якесь лікування, потім ми їх тут і пролікуємо, і якщо треба, і прокапаємо, і укольчики, і все, все, все ми робимо.
Стараємося допомогти людям тут, тому що люди наші всі пожилого віку.
Ініціювала проєкт релігійна місія «Карітас-Спес Вінниця». Її директор Євген Маркевич каже, виїзди лікарів у громади Вінниччини здійснюють вже рік. Реалізують проєкт за фінансової підтримки італійських партнерів.
Крім того, що ми виїжджаємо в села, також дані виїзди, дані огляди ми проводимо безпосередньо в Вінниці. Люди попередньо з вразливих категорій реєструються до нас на огляд до того чи іншого лікаря. І на визначений день, на визначену годину вони приходять і безкоштовно проходять також такі огляди.
За рік реалізації проєкту лікарі мобільної бригади оглянули майже 8 тисяч людей, говорить Євген Маркевич. Проєкт триватиме до червня 2026 року. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.